Вітання, друзі! Ви на каналі Житло Є. Сьогодні у нас дуже гарний будиночок серед надчудової природи, серед карпатських гір, хоч вони ще не зовсім поруч, бо в Карпатах холодно, а тут ще досить тепло. На Піпгорі, кажуть, уже сніг, та й бачимо вже це. Від Івано-Франківська тридцять кілометрів, від Богородчан п'ятнадцять. Ми їхали буквально шістнадцять-сімнадцять хвилин. Дорога дуже хороша. Ось це ми в селі бачили гарну дорогу, трошки вона потім псується. При під'їзді до будинку ось така шосейка. Півність сповіщає, що ми вже на місці, і оглядаємо город наших власників. Вони посадили триста кущів елітної малини. Ну, саму малину ми так не, не зняли, але вона є. Це чотирнадцять соток городу і вісім соток подвір'я. Але додивіться до кінця, і власник розповість вам ще про великий, дуже цінний бонус у вигляді додаткової землі. У Івано-Франківську земля сьогодні найдорожча в Україні. Ви, мабуть, вже чули про це і знаєте. Оглядаємо зовні подвір'я і будинок. Під парканом посаджені дуже гарні дерева. Не знаю їх назву, але віднайшла ось цю фотографію, бо показував цю фото, подібну фотографію власник. Будинок із міцного дерева. Воно не прикрите нічим, ніякою вагонкою, пластиком. Ми бачимо, ми можемо це все побачити, що воно сухе, міцне. Ось така гарна відпочинкова зона. Ще раз уявляємо ці дерева. А це відпочинкові такі пеньки з бука, недавно привезені. Дрова вже заготовлені для пічки і для мангала. Сухі, міцні балки будинку. Будинок, звичайно, не сьогоднішній, але його легко обстежити і зрозуміти, що тут жити можна і тут приємно. Дихається. Побачимо ще це з природою вкупі, як воно відбувається. Оглядаємо ще подвір'я, дивимося двір. Будинок має два входи зі сторони городу і з внутрішнього двору.
Город чотирнадцять соток, як нагадую, де посадили малину і збиралися посадити ще лохину. От, і двір має вісім соток. Заходимо в дім. Це такий е, коридор, передпокій. Є місце під, ось це місце під е, прихожу. Ось це якщо ліворуч, а праворуч досить велика комора. Ось вхід в комору, ми потім ще повернемося і покажемо ближче. Вона велика, великий розмір. Заходимо в першу кімнату. Кімната досить простора, біля двадцяти квадратних метрів. Тут є піч, є газова плита. Цю кімнату краще назвати е, такою кухнею-столовою, так? Тому що тут можна приготувати їжу, організувати кухню і в великій кімнаті приймати <laughs> їжу. Кухня гостинна. Дивимося у віконце цієї кімнати і бачимо чудові гори, великі, і навіть засніжені були, коли ми дивилися на вулиці, засніжені вершини. От такий вид. Перевіряємо піч, запитуємо про те, про конвектори. Так, конвектор є, він куплений в дев'ятнадцятому році, будинок газофікований, піч на дровах. Ось, і ще одна кімната. Теж досить простора, не менше вісімнадцяти квадратних метрів, два вікна, підлоги дерев'яні міцні, хати побілені. Побілені в цій кімнаті теж піч кахельна, опалюється з першої кімнати. Газового конвектора в цій кімнаті немає, але поставити його не складно. Ось така підлога, без щілинок. Стелі звичайні, білені, побілка. Ось, ось така стеля. Косметичний ремонт в домі, звичайно, потрібен. Дивимося в це вікно, теж вид на город, де у нас малина посаджена.
І на гори. Дуже гарний краєвид, просто, просто чарує. Відео це не передає. Виходимо вже в коридор, і ми обіцяли показати вам кладовку. Вона велика, вона вся з дерева, балки тут, бачите, видно їх, їх облагородити, і цю кімнату сьогодні вже дуже багато людей використовують під санвузол. Власник казав, що теж збирався це зробити. Виходимо у двір, бачимо ось такий сарай, він теж дерев'яний, але ще і з глиною оброблений. Тут вісім соток землі. Прямуємо до потічка. І ось зараз тут молоді дерева, яблуньки. Це дорога спільного користування, але тут особливо багато не ходять, не їздять. А тепер увага, говорить власник.
Дуб. І тому дубові більше ста років.
Дуб.
Він ще на карті Першої світової війни. Йому там під двісті чи під триста років, да.
Так. Так.
От якщо хтось буде брати, бо це моя ділянка теж, там одинадцять сотих, то я, якщо є реальний клієнт, то цю ділянку бонусом віддав би.
Ага. Так.
Так.
Ну і треба переписувати.
Вона вся заприватизована, все, в неї всі документи.
Угу, угу. Просто переписати, так?
Так.
Угу. А біля дому скільки?
вісімсот, на всі з половиною подвір'я, чотирнадцять сотих город. І тут одинадцять сотих, ото все, що заросше, то такого ж туди наверх теж моя ділянка, якщо ви брав хтось, а дуб під тим дубом ще довбуш ходив.
Ага. Так, ой, якої? Отой, отой?
Тому що, звісно, це село на триста чи на чотириста років старше від Івано-Франківська.
Ага.
Подивіться в Вікіпедії.
Добре.
Так що.
І потічок.
І потічок. Тут а, колись були раки, зараз нема, але риба є.
А розливається сильно?
Е, не далі цього паркану.
Не розливається.
Ні.
Раки були?
Колись були раки, да. А зараз такі маленькі вужики і риба. Риба, такі коблики.
Риба буває?
А як же ж, тут є літі риби навалом. Мене мої діти тут а вон роблять таку загату, вона натікає води.
Так.
А як же ж?
От там загату роблять.
Да, отам воно зносить потім, коли дощ.
І риба є.
А як же ж? Маленькі такі коблики.
Так.
Може і зараз побачити. І вужики маленькі.
І вужики.
Дірка вужики.
Забула сказати, що на горищі безліч артефактів, автентики і все це в подарунок власникам.
Можна.
Хто бере оперативно, то ще одинадцять сотик біля того, сотик біля того дубу, де Довбуш ходив.
Да.
Це в подарунок.
Дуб на карті був колись Першої світової як е, мітка, бо на карті села, як орієнтир. Тому він е, тут Під опікою сільського голови, бо щоб його не зрізати. Його можна обрізати, йому лад дати тільки.
Так.
Але його зрізати не можна.
Не дозволяють.
Ні.
Ваш, ваш особистий дуб.
Так. Так. Бо я ж його купив.
Отакий знаменитий.
Буде ваш.
Ось така кладочка. І живий такий струмок, потічок. Це все.
Оце тече, а там в лісі є джерело, де всі набирають воду, приїжджають аж з Івано-Франківська.
Так. А що то за вода?
Там, ну то там джерела, там джерела такі, мінеральна тече вода. Це ж так.
Вся таблиця. Дуже гарна природа, великий простір, гори. Все це, звичайно, краще бачити вживу, відчувати, розуміти. Звичайно, вас цікавить ціна всього цього багатства. Власник назвав таку ціну дванадцять з половиною тисяч доларів. Розумний торг присутній. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми кожні чотири дні, п'ять днів виставляємо нове відео. Стараємося. Коментуйте, задавайте питання, телефонуйте. Поїдемо на живий огляд. Ви були на каналі Житло Є і до зустрічі!